Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Зараз в грі проходить велика кількість івентів. Відверто ще не всіх розібрався. Сьогодні маю на меті перевірити контейнери відпад. Прилетіла пропозиція на десять, десять контейнерів по доволі адекватній ціні. І якщо випаде все в десятках, що, звичайно, нереально, можна залутати непогану кількість золота. Тому подивимося і зрівняємо, і зрівняємо цю пропозицію зі спеціальною пропозицією, яка є зараз в магазині. А також, в чому впевнений ще, а в тому, що ми зараз з вами будемо проводити розіграші. Е, вже традиційно е, розіграші на бойові перепустки. Ось у нас вийшов е, нова операція, стріляєш тільки двічі. І одну бойову перепустку ми розіграємо в групі в Телеграмі. Тому переходіть в опис, долучайтеся до групи в Телеграмі, там е, багато цікавого буде з часом. От, добре. Дивіться, придбав я десять е, контейнерів. Долучайтеся в групу в Телеграмі, там будуть, в принципі, всі подробиці. Там щось придумаємо, яким чином нам розіграти. Божечки, мені треба ще цей квест пройти. Придбав я десять розкішних сюрпризів за сорок вісім вічно зелених і мертвих президентів. За таку саму кількість, ну практично за таку саму кількість, е- я би міг купи, отримати тридцять п'ять тисяч золота, та? Тобто подвоєну пропозицію на сімнадцять п'ятсот. Ну, трішечки менше, будемо давайте рахувати, що десь тридцять тисяч. От, тому що ми потратили менше коштів. От, і виходить, що ця пропозиція вигідна, а мене цікавить, чи більш вигідна виявиться ось ця пропозиція на десять розкішних сюрпризів. Тому перевіримо сьогодні з вами це. Також у нас вийшла е, рулеточка на супера коня. Крутити я його, її до кінця не буду, це зрозуміло. Але декілька прокрутів в рамках навіть цього ж відео, думаю, обов'язково зробимо. Тому відео має бути цікавим, прожимайте вподобайки, пишіть коментарі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. І на групу в Телеграмі також. По-перше, заберете, е, будете мати шанс забрати бойову перепустку. По-друге, будете е, взнавати якісь подробиці швидше, можливо. Ну і з часом телеграм-канал також буде якось е, вирізнятися. От. Е, інші ж бойові перепустки традиційно розіграємо з вами де? Правильно, на стрімі. Е, доволі довгий вступ получився, тому не тягнемо кота за інтригу, а відкриваємо. Контейнер з Емілем, з якого може випасти півтори тисячі золота. Добре. Е, давайте, чекайте, я тільки хочу сто одна тисяча є, щоб, ну, не збитися, раптом мені нападе таке велике кількість золота, що я не зможу їх порахувати. Е, де ти є? Давай, Емілька. А можемо відкрити зразу оцих дев'ять? Так, давайте так і поступимо. Відкриваємо зразу дев'ять, дивимося. Е, сумно шістсот п'ятдесят золота, сімсот п'ятдесят золота. Е, якщо так буде продовжувати, виходить, що вигідніше було купити якусь ту пропозицію. Е, Т сімдесят сім за просто півтори тисячі золота, ну це кумедно.
Чому? Чому так? Шкода Т двадцять сім. Півтори тисячі. Перших п'ять контейнерів, і я прям засмучений. Там була пропозиція за п'ять, і я би е, розстроївся трішечки, якщо би це п'ять тисяч золота. Ну, перший танк десятого рівня. Добре, давай, продовжуй в якомусь такому ж темпі. двісті шістдесят, тут також п'ять, надіюсь. Супер. Добре, тобто це у нас вже десять, а ми не будемо рахувати, яка різниця. Павлик танк. Павлик танк це, е, я не, якщо він мені впаде, то це буде прям мрія асенізатора. <laughs> Ну, хто ходить на стріми, той зрозуміє. Знову паде шкода, просто е, ці низькорівневі танки. Ти хто? Що всередині? Ага, я зрозумів. Ну, півтори тисячі золота. Ну, таке. Доволі таке собі. Тобто це от була оця пропозиція за сорок вісім е, доларів. Е, ну, сто один, сто шістдесят сім. Запишу собі. Так, щоб потім не цей. І давайте відкриваємо. Ну, можливо, комусь буде цікаво, чи випадають звідси танки. У мене просто всі танки є, мені це не так, щоб аж дуже цікаво. Для мене в будь-якому випадку компенс буде в золоті. Хоча, Хоча, хотів лише сказати, цікаво буде подивитися, чи будуть падати танчики. Адже якщо у вас на аккаунті маленька кількість танків, колекційних, преміумних, ви тільки почали качати і думаєте, як би то залутати, можливо, саме це і є той непоганий спосіб це зробити. Маю я на увазі. Перший танчик є, ну компенсація за нього все рівно буде в золоті. Ми зараз перепровіримо. Так, тут півтори тисячі нам прилетіло, бо півтори тисячі, а тут компенсація півтори тисячі. Добре, добре. Рухаємося тоді далі. Ну, тобто ми вже чітко знаємо, яку кількість золота я отримую. Павлик танк. Ну давай. Перший танчик є з десяти. Золото. Якщо випаде десятка, в принципі, якщо випаде танк десятого рівня, а все решту ми заберемо золотом, то виходить два танка. Ну це я вже фантазую, бо не факт, що випаде. Але тоді це може бути навіть цікава пропозиція. І золото підняв, і танчики нові залутав. Ну, але це тільки якщо у вас немає на аккаунті цих всіх танків, так? Поки що ми гарантами, прям гарантами впевнено забираємо е, от золото. Ну, ну і правда випала шкода один раз. Ваза. Ваза нам недавно впала. А це не ваза. Оце ваза. Ваза нам недавно впала, тому вже може і не падати, може і золото бути. Але для статистики краще, для, для статистики контів мені все рівно, для самого ВГшечки краще, щоб з цих трьох контів ми вибили хоча б один танчик.
Сюди. Ну от. І що казати? І саме цікаве, в мене цей танк був проданий. Тобто, я, для мене би це було просто мега фартово, бо це було п'ятнадцять тисяч золота, але ми його вибили недавно зовсім з вами. З якогось контейнеру, вже навіть не пригадаю з якого. Хто пам'ятає, пишіть в коментарі. Я подивлюсь, перечитаю, лайкну і, можливо, ще щось. Нехай буде інтрига. Забираємо, це файно. Ну, за сорок вісім ми отримали зараз танк, два танка. І, ну, як... Фу, ще танк. Так, це вже дуже цікаво. Тобто, якщо в тебе на аккаунті немає десяток, або не всі, іди, кажи, купи розкішні, дістань собі дві десятки, дістань собі шкоду, ну і зафарми трішки золота, чого ні? Бляха, а міг попродавати ці танчики, розумієте? <laughs> Вони б тоді не впали, ось в чому вся іронія. Так, і ще п'ять тисяч. Чому і ще п'ять тисяч? Тому що компенсація за попередні дві десятки була, як ви бачите, по п'ять тисяч. І тому, і того, точніше, мінус сто двадцять п'ять, сто шістдесят сім. Коротше, сто двадцять п'ять мінус сто один. Я би це в голові швидше порахував. двадцять чотири тисячі золота. Давайте ми подивимося, в мінусі ми чи не в мінусі. Е, ну, складно <laughs> сказати, до речі. Десь, ні, ну та якби, якщо би я купив ось цю просто пропозицію, просто пішов купити цю пропозицію, я би був, напевно, що трішечки більшому плюсі, тому що сорок вісім це десь орієнтовно тридцять тисяч золота. От. Але ми і три танчика вибили, що доволі-доволі, як на мене, непогано. Напишіть, як вам таке відкриття розкішного, чи ви в шоці. Ну, я відверто трішечки здивований і мушу навіть сказати, що приємно здивований тим, що випали танки. Давайте рухаємося далі. Приїхали до нас вищі хижаки. Я не знаю, чи є сенс ці конти відкривати, але, в принципі, взяти оцих три конта за чотири тисячі виглядає ніби можна. Що якщо випадемо звідси, виб'ємо звідси танчик, то це буде взагалі, ну, люте везіння. Золото трішки підняли, можемо дозволити відкрити пару контів. Це збери їх усіх. Давай щось більше. Це збери їх усіх, все ще, давай щось більше. Треба танк. ВГ. ВГ вважає інакше. Потратили ми просто чотири тисячі золота, аби було. Не забрали ми ей ем ікс тридцять бі. Коли він мені впаде на... Він, він мені не потрібен, він просто дратує, що в мене його нема. Сам факт. Просто сам факт того, що немає. Все решту в мене... Та, все решту в мене є.
Так, продовжувати цю історію в рамках цього відео точно не будемо. Якщо вважаєте, що цю рулетку є сенс крутити, то пишіть, знову ж таки, в коментарі. Або в коментарі в телеграмі. Так, давайте зробимо декілька прокрутиків на супер коня. Е, зробив би я це в будь-якому випадку, хоча б перших сім, можливо вісім. Дальше, дальше сенсу йти немає. З мотивація, спитаєтесь, а, ну, а раптом впаде на третьому чи четвертому прокруті, і я просто, ну, залутаю золото. Це ж буде миленько. Контейнер пісочниці швиденько відкриваємо, надіємося на сертифікат. Але бачимо три нагороди, тому скіпаємо і рухаємося далі. Тут в цю рулетку людям, в яких є суперкінь, мені так здається, крутити тільки потрібно декілька прокрутів з надією вибити його швидше. От, е, упорюватись прям сенсу немає. Якщо буде падати перших п'ять-сім нагород, просто дефолтні оці безпонтові нагороди, то це просто буде мінус по золоту. Ну, ми зараз переконаємося, чи, чи спростуємо це. Випало цих десять монеток, я ще навіть чесно, ну, чесно, не розбирався, що воно значить, що воно дає, на що воно треба, з чим його їсти. О, це ж чуть-чуть краще, ніж пісочний контейнер. Бо це все ж таки анімований аватар. Ну, радує то, що він більше не впаде. Тим часом прокрут триста вісімдесят вісім. Якщо впаде відпад, він може, в принципі, трішки змінити ситуацію. Або американський контейнер знову впаде ця монета В Т, Б Т. Важк-, а, важких танків. От п'ятсот вісімдесят вісім виглядає дорого за пісочний контейнер. Та? Чи за, може, суперконя? Та я. Каже, мрій, мрій, про мене мрій. Чотири нагороди. Ну, але там нічого все рівно толкового немає. вісімсот вісімдесят вісім. Це знущання просто. Знущання з мого балансу. Давай якусь толкову нагороду. Не пісочницю. От і на цьому моменті пасує зупинитися. Все. Далі нічого не буде. Сертифікат пісочниці. Попробуй, але я не вірю тобі. Сентінел, я не знаю, чесно, яка це компенсація. Ну, судячи по тому, що в мене не стало більше золота, у мене його не було. Е, дивіться, мушу провірити, бо може бути таке, що він в мене був просто проданий. СТшка четвертого рівня. Четвертий рівень, СТшка, колекційка, Сентінел.
Поліпшення. Продати. Тисяча золота. Ну, добре, добре. Тобто попередній прокрут навіть якимось чином себе окупив. Тому ще один ми можемо зробити. М-м, кого ти хочеш, каже. Зараз це треба, це треба прям обмозгувати і обдумати. Скажімо так, всі за і проти говорять про те, що зараз однозначно вартує зупинитися. Єдине що, єдине що, є відпади, є камуфляж е, на суперконя, а в мене немає цього камуфляжа, і є шанс забрати легендарний камуфляж ще на якісь тяжі. Хоча більшість цих камуфляжів в мене є. Але немає, наприклад, ось цього клинка, немає е, дев'ятиколорого. Одним словом, це нерозумно, нераціонально. МОЗ не рекомендує, але ми робимо буквально наступних ще декілька прокрутів. Знову ж таки, якщо випадуть камуфляжі, я буду не розчарований. Якщо випадуть конти, які принесуть е, золото, я буду щасливий і довольний. Якщо зі збери їх усіх впаде танчик, я буду просто сіяти від щастя, але ні. Не приносить, мається на увазі. От, е, якщо випаде суперкінь, ми просто підемо в плюс. Але насправді минулого прокрута, а можливо навіть і поза минулого, вартувало спинитися. Далі забираємо збери їх усіх. Ну і давно не дає збери їх усіх мені танчики з розіграшів. Як таке може бути? Вже каже, і вони потрошечки закінчуються. Я купляю просто збери їх усіх по тисячу сто вісімдесят вісім. Причому неважливо, який мені паде контейнер, мені паде з любого, як зі збери їх усіх. Крайній, однозначно, прокрут, бо, типу, не так легко то золото далося, як зараз легко зливається. Монета. Ви запхали якийсь непотріб просто. ВГ, перестаньте робити це аніме. Ну, не грає моя дочка в танчики. А кайфує від аніме вона, не я. Переставайте. Зберіться, давайте якісь дорослі станьте. Що в мене тут? Чого аж двадцять вісім? дев'ятнадцять. дев'ятнадцять вже краще, ніж двадцять вісім. І ось ця якась незрозуміла для мене наразі рулеточка, розіграш. Тут якраз і зливаються ось ці нашивки, очівки, не знаю, що це. Давайте робимо декілька прокрутів. Тут що би не впало, я не знаю, тішитися, не тішитися. Контейнер з преміум танком. Не поняв. Ну, а танк там який, перепрошую. Контейнер із преміум танком. Який танк може тут бути?
М, Щось не можу вкурити. Чи не- хоч хто розуміє, де мене. Ага. Мені треба вибити контейнер другого рівня з контейнера першого рівня, щоб з контейнера другого рівня отримати шанс, а не гарантовано, так? А ні, гарантовано хоча б. Таке дуже галіма матрьошка. Е, ну, давай відкриваємо. Я не знаю, я так розумію, що це ще не нагорода. Ще питання, чи там буде нагорода, так? Талісман. А скільки талісманів треба зібрати? Максимально незрозуміле це? А. Чекайте. Ага. <laughs> Я зрозумів, як тебе треба проходити. Коротше, щось ВГ таке упорите, упорите прям придумало. Одним словом, друзі, таке видалося відкриття. На жаль, на суперконя ми не змогли отримати камуфляж на ВК також. Перевірили відпадики. Зараз я буквально в цей вечір розберуся, що в нас тут по івентиках. От, і думаю, на днях вийде ще якесь файне відео. Якщо вам сподобався даний ролик, вподобаєчка, коментар, підписочка на канал, бо поки що не зробив цю анімацію, <laughs> тому мушу показувати сам. Е, всіх обняв, припідняв, щастя, здоров'я, многая літа і приймайте участь у розіграші. Всім пока, з вами був Борода.